Коли йдеться про придбання товару в Торба, це завжди надійний вибір. Одним з електронних пристроїв, який варто врахувати для покупки, є чорна акустична система 2.0 Defender SPK 50. Ця акустична система є ідеальним рішенням для тих, хто любить насолоджуватися якісним звуком. Завдяки потужності 6 Вт, вона забезпечує чисте, чітке звучання та глибокий бас. Дизайн акустичної системи виконаний в чорному кольорі, що додає їй елегантності та стилю. Вона може легко вписатися в будь-який інтер'єр і забезпечити вам комфортне слухання улюбленої музики. Ця система має роз'єми USB, так що ви можете легко підключити її до будь-якого пристрою з USB-портом, наприклад, комп'ютера, ноутбука або планшета. Це дозволить вам насолоджуватися високоякісним звуком без будь-яких зусиль. Придбати цю акустичну систему в Торба – це вигідно та зручно. Торба є відомою платформою, яка спеціалізується на продажі електронних товарів високої якості. Вони пропонують широкий асортимент продукції за доступними цінами. Покупка на Торба також є безпечною, оскільки вони надають гарантію на свої товари та пропонують зручну систему оплати та доставки. Таким чином, якщо ви шукаєте високоякісну акустичну систему з чітким звучанням і стильним дизайном, то чорна акустична система 2.0 Defender SPK 50 від Торба – це ідеальний вибір для вас.